Те, що Віктор Орбан випросив в Трампа в обхід санкцій російський газ, а також Байден нагадав про своє існування. І до нас до ефіру вже доєднується Дмитро Левусь, експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, рада вас бачити і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, насправді, цікава була історія на вихідних. Зустрілися Орбан і Трамп. Орбан прилетів до Білого дому, його там начебто тепло зустрічали, і в результаті Орбан випросив, чи я не знаю, як це, можливо, ви інше слово підберете, да, оце от звільнення від санкцій США на використання російської нафти і газу. І історія про що? Про те, що ще буквально там тиждень, півтора, місяць тому Трамп особисто, ну так би пальцем хитав в сторону Угорщини та Словаччини, що, мовляв, давайте припиняйте використовувати російські вуглеводні, аж раптом тут полегшення ось таке розтануло. В Білому домі наполягає, що це звільнення діє тільки протягом одного року. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан прибув сьомого листопада, як я вже говорила, до Трампа і повідомляла, що він спробує добитися від США винятку для цих санкцій стосовно компанії «Роснефть» і «Лукойл» і підготував масштабну енергетичну пропозицію до США. Що тут спрацювало насправді? Чому такий карт-бланш? Чому така любов? Це як? Ну, як в народі кажуть, добре підлизався, чи це вже було так якось домовлено? Що побачили ви в цих зустрічах? І чи не буде це якийсь такий ефект цунамі? Да? Ну, як комусь одному можна, а іншим не можна. Ну, що це за така пріоритетність?
Ну, тут пріоритетність зрозуміла абсолютно, бо Дональд Трамп розглядає Орбана з точки зору як так само приблизно, як і розглядають його десь і в Кремлі. В Кремлі його розглядають як троянського коня для того, аби руйнувати єдність Європи. Дональд Трамп, до речі, використовує його приблизно подібний спосіб, тобто теж є для розшатування єдності Європи. І другий момент, ми, на чому вони ще і зійшлися, для, для Орбана безпосередньо ця поїздка, вона мала таке, ну, прикладне, да, так би мовити, утилітарне значення в умовах, коли е, вперше за багато-багато років е, виходить так, що е, в Угорщину може очолити не Орбан, е, коли е, розрив з його найближчим, да, його суперником Мадяром складає вже і п'ятнадцять відсотків за деякими оцінками. І вся риторика там, боротьби з Брюсселем, боротьби з Україною, вона, ну, ніяк не може над, зробити, да, тут мобілізацію, то вона, то природно, що необхідні інші речі. А саме да, тут речі, да, такі економічні. Да, тобто ось я поїхав, домовився за те, що для нас не буде підвищуватися ціна на нафту, і ми можемо нею торгувати. І, звичайно, що Дональд Трамп, який, ну, так би підтримав брехню Орбана щодо того, що, мовляв, Угорщина не може нібито отримувати іншу нафту, ну, що є відвертою брехнею, крім, от, мовляв, там російського нафтопроводу «Дружба», бо насправді можуть вони отримувати із Хорватії, із, через Адрію, то природно, що він, йому це, для нього це є такою дрібницею. Да? Тобто зрозуміло, що американці чудово розуміють, що це може бути. Але е, політична доцільність, е, так би мовити, підтримувати е, роздрай у, в Європейському Союзі, зберігати Орбана як е, такого контактера з Російською Федерацією, про всяк випадок, воно тут вона так, оця доцільність, вона переважає однозначно для американців. Тим більше, що Орбан насправді десь він і певним чином і заплатив, да, бо той атомна електростанція, яку будує російський Росатом ПАКШ, вже йдеться про те, що, мовляв, будуть покупати американське паливо. Значить, знову ж таки йдеться про американський там, скраплений газ. Да? Тобто, ось це про що це все, в принципі, за великим рахунком було. Але коли маєш справу з шахраями, а режим Орбана, він і є шахрайським, то е, треба завжди пам'ятати про це, що вони будуть і далі е, робити такі некеровані речі, як от це було з заявою міністра закордонних справ Сіярто, який почав розказувати, що там навіки вічні їх звільнили від санкцій щодо російської нафти.
Ну, мені здається, що це для внутрішньої аудиторії.
І, ну, але ж американці одразу нагадали, тому про те, що такого не було. Да? Так, звісно, що це для внутрішньої аудиторії, але те, що відреагувала американська сторона, якраз говорить про те, що вони чітко це все усвідомили. Що коли нам говорять...
Пане Дмитре, а от мене, да, мене от цікавить питання насправді, а для кого Орбан умовно більш ручний?
Так.
Для Трампа чи для Путіна?
Я думаю, що для Трампа однозначно, він більш ручний. І з Путіним так дійсно пов'язуються, він, вони пов'язані ну, ось цією корупційною рентою щодо нафти, бо, ну, очевидно, що для них там ціна там і на двадцять відсотків нижча, і є інші речі, да, та і сам по собі проект ПАКШ. Можливо, є ще щось, можливо, є, може, навіть і якийсь компромат, але насправді, ну, це, так би мовити, паразитування на таким, на віддалі, на віддалі. Да? Тут все ж таки Угорщина, вона є членом Євросоюзу, НАТО, і тут, так би мовити, Трамп, він в цьому контексті навіть ближче просто як, ну, як, як західний світ. І знову ж таки, тут, бачите, ну, не зможе Путін додати навіть от цій виборчій боротьбі того, що наразі надає Трамп. І, до речі, знову ж таки, ось ця історія, яка реанімована як зомбі викопаний про можливість зустрічі Путіна з Трампом в Будапешті, це теж, так би мовити, те, що влаштовує Трампа, да, ну, да, так би мовити, утримувати Путіна в такому полі, що, мовляв, да, тут і ми можемо мати ці переговори. Путіна це теж влаштовує для того, аби демонструвати, імітувати регулярно свою добру волю, про що, до речі, Володимир Зеленський однозначно не раз уже говорив про те, що це імітація цього процесу, і в Європі це розуміють, але тоді, коли ця зустріч не була ще такою суто гіпотетичною після дзвінка Путіна до Трампа, ну, погоджувалися з нею, але так само, як і Україна, як Зеленський, зазначали, що, що вона може бути тільки з прийняттям умов Трампа про припинення вогню на лінії фронту. Да? Тобто ось цього, того, чого Росія не робить. І тому я зараз от теж не надто вірю в те, що тепер ця, що ця зустріч реально реанімована. Ні, це, мені здається,
Це, можливо, реанімовані розмови про цю зустріч.
Да, реанімовані розмови, да, да, абсолютно вірно. Вони всі, і всі три сторони це чудово розуміють насправді. І Америка, і е, Орбан, і, ну, зрозуміло, Москва. Да, тобто ось так воно і є.
Якщо повертатися до ефекту от, от цих домовленостей стосовно російських енергоносіїв, та, а хто може примкнути ще до Орбана і сказати, ну, умовно, ми теж так хочемо? Ну, наприклад, там, Фіцо, ну, наприклад, е, е, майбутній Бабіш, ну, наприклад, може ще хтось, я не знаю, чи може ця коаліція зрости і теж поїхати на поклон до Білого дому, умовно, щось там пообіцяти, якось розказати, і там теж дадуть карт-бланш, і тоді Європа взагалі буде там сидіти і казати, а що це взагалі було? Ну, умовно. Так, такий розвиток подій може бути?
Згоден. Я думаю, що зростати може, тим більше, що ось коли збільшується кількість ось цих політичних сил, які є да, цими, ну, там, проросійськими або там популістичними, а в Європі це чомусь майже завжди означає, дорівнює, да, проросійський популіст, то природно, що таке бажання буде. І я не думаю, наприклад, що може бути там Фіцо настільки успішним в розмовах з Трампом. Чому? Тому що все ж таки у Орбана є свій сформований образ, є знову ж таки сформована позиція всередині Європейського Союзу, така, яка от дозволяє йому, ну, грати, да, там, гратися в лідера ось тих анти, антибрюссельської опору, да, так як він розказує.
Угу.
Можливо, в, з хтось і такі політики з інших країн можуть бути, да, там з'явитися, ну, коли пройде якийсь електоральний цикл, які е, переб'ють е, цю вагу Орбана, хоча насправді, ну, це відверто не є, да, там реальна вага Угорщини, бо от цей окрик з Вашингтону, він так доволі показовий, що на, на рік, а не назавжди, да, він був достатньо так.
Угу.
От, але ось, ну, такого шахрайовського, такого, шахрайського такого типу. От, я думаю, що, можливо, Бабіш бажав би зайняти таке місце, і, в принципі, у нього є певні підстави так робити.
Угу.
Я думаю, що так, це може, може, на жаль, ставатися, але повністю повторити ось цей фокус, ну, принаймні, от в найближчі часи, не вийде. Інша річ, що насправді Європа зараз мала б побачити, що ось ці напівміри по відношенню до Орбана, вони не призводять до того, що Євросоюз стає сильнішим, і відсутність покарання за відверто антиєвропейські дії, там же ж, там же ж ця ціла гора подвигів, не справа ж не в Україні, а справа і в порушенні судової системи, да, там і свободи слова, і їх цим, цим подвигом уже по одинадцять років багатьом з них.
Угу.
То природно, що от це відсутність покарання, відсутність, да, там, реальних, да, реального тиску, а не от гра в ці піддавки. От тут ми зробимо вигляд, що там ніби нічого не помітили, тут ми навпаки натиснемо, але половину вимог знимемо і тоді повернемо фінансування. Воно не спрацьовує і воно реально руйнує єдність Європейського Союзу, не кажучи вже про принципи прийняття рішення. Бо з'ясувалося, що коли нема покарання, то то Угорщина буде і далі заявляти, що ні, ми будемо робити ось так. І це створює, м'яко кажучи, поганий приклад для всіх інших, для, для тих, хто, в принципі, і хотів би, може, так зробити, але поки що утримується від цього.
Ну, просто це абсолютно нівелює усі ті закони, усі ті санкції, які прописувалися, довго складалися, оці всі скипи паперів, які пропрацьовували, з усіма домовлялися, чи вам так, чи вам сяк. Ну, ми ж слідкували за цими всіма історіями. Та? І тут просто е, одним візитом до Білого дому можна це все просто взяти, перекреслити. Правда, на рік, але тим не менш. Ну, хто його знає, може там продовжать, він ще раз полетить і ще раз полетить, чому б і ні. Так хочеться, знаєте, там умовно в кінці сказати, що у нас у злодіїв все по-чесному. Але тим не менш, е, от, та, тим не менш, е, давайте повернемося до Орбана, до Трампа і до його риторики, яка могла би бути між ними щодо України, так? Бо вони однозначно про це говорили. І, і про, про російські настрої. Чи ми бачили, як Трамп змінює свою риторику після чергових якихось там контактів з Путіним, або там з тим самим Орбаном, або з кимось таким, хто може його змінити, от, вектор. Чи тут варто цього чекати? Чи, в принципі, тут вже, ну, залізобетонно пан Трамп налаштований на те, щоб там дотиснути Путіна, скажімо так?
Ну, якраз тут ми ніколи і не могли про це в цьому бути впевненими. Да? З Трампом треба працювати постійно, бо да, ви дуже вірно сказали, що хто там, то, хто з ким поспілкується, да, то потім...
Умовно, хто привезе золоту корону, <laughs> той і молодець.
Да, да, да. Але, але насправді зміни ж відбулися, да? Тобто ми можемо згадати, який був, от, який був настрій, можемо згадати двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті. Та, ми можемо багато тут говорити, і те, що зрештою, ну от, подивимось, які будуть санкції двадцять першого листопада і наскільки вони будуть виконуватися. Поки що, да, в принципі, ми бачимо от неоднозначність, ну таку саму, як вона в усьому у нинішній політиці Білого дому, що з одного боку було однозначно, да, там Вулворт не, не зміг купити ці російські активи, тобто перекластися вони не змогли в інший карман, да, в карман Тимченка. Німцям було сказано ні, ваш этот, хто там у них, Лукойл чи Роснафта, які в Німеччині, це не німецька компанія, а російські компанії, да? А з іншого боку, от ми тут бачимо цю історію з е, Орбаном, тобто з високим ступенем ймовірності, ну, це буде, так би мовити, Ну, такий е, гібридний підхід до е, так, все далі, далі, далі.
Угу.
Да? Тобто ось про що йдеться.
Ну от просто ми ж спостерігали минулого тижня умовно, да, коли Штати тільки оголосили про санкції, да, і ми бачили, як воно вже оголошення почало це діяти.
А теж?
Там грецькі танкери почали відмовлятися вести ці та, е, санкції. Сам Роснефть сказав, що зараз все продамо, що виставилися на торги і вже щось там продали. Та? Тобто був рух, і тут товариш Орбан. От, а, та, і, і виявляється, вся ця тенденція, можна її змити там, я не знаю куди, щоб...
Да, да. І це, це прецедент. Ну, я, знаєте, я би тут Орбаном не перебільшував, все ж таки треба дивитися, як, як, як буду, буду, будуть виконуватися. Ось контроль за виконанням санкцій. Ось це для мене як найголовніше.
А як же ж його контролювати об'єктивно, якщо от комусь можна, комусь не? Ну, ми на, насправді це все будемо бачити, але от з'явилася теж цікава реакція Байдена, да? От зараз хочеться згадати, що при Байдені такого не було, <laughs> знаєте, як цей жарт. Але він відреагував на те, що Трамп вже зніс там частину Білого дому і вирішив там перебудову ці всі зробити. І, власне, сказав, що, зараз я процитую, мушу визнати, я не мав уявлення, що це буде буквально руйнування. Він про це сказав стосовно цього руйнування східного крила, облетіли ці фотографії, що тут східне крило зруйноване, кабінет Трампа і його царина вся в золоті, ну такий контраст, я вам скажу, дуже-дуже. І минулого тижня е, фактично відбулися роковини, так, минуло, чи, е, минув рік з дня обрання Трампа, і фактично ми вже цілий рік чуємо про те, що два-три тижні і війна закінчиться. Ну, можна вже, мені здається, такі собі, ну, поганий, але ставити ювілей. Е, взагалі за цей рік, що можна підсумувати стосовно діяльності Трампа, да, і не тільки шатдаун, який затягнувся сьогодні, щоправда, вже є інформація про те, що начебто вже він закінчився, ну будемо бачити. Але тим не менш, е, наскільки вдала його взагалі політика стосовно і завершення війни, і, і всього іншого?
Ну, насправді ми бачимо, що, ну, якщо говорити, да, при Байдені такого не було, так при Байдені насправді теж багато чого не, да, не сталося того, що повинно було статися за визначенням, насправді.
Такого не було. Угу.
Да, тобто, і тут це один момент. І що виростає нинішня політика Сполучених Штатів, виростає із байденівської політики також. Да, тобто це, це безперечно. І ця дозована допомога, яка була, да, і неприйняття, там, наприклад, того самого ленд-лізу, і ну, багато, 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 багато речей, яких... А, дві тисячі двадцять третій рік, коли було абсолютно логічно з політичної точки зору запросити Україну до НАТО, і це в Вільнюсі на саміті, і ніяка Угорщина нічого б там не сказала, це, це було очевидно на той момент, а це можна було зробити все.
Тобто, зрештою, реагувати на Росію як на, да, як на злочинця. Да, були санкції, то навіть та реакція, яка була, да, вона така неочікувана для Росії виявилася, ось цей єдиний фронт, санкційна політика і таке інше. Але не сталося такого нічого. Тому, в принципі, і те, що зараз Дональд Трамп, ну, ми вже побачили, у нього є позитивна динаміка насправді, бо він був щиро переконаний в тому, що за одну добу він закінчить цю війну, і настільки щиро, що потім довелося аж інформаційну кампанію проводити, розказуючи, що це було несерйозні заяви, да? Тобто, і підключати до них багато кого із серйозних людей, от, які з серйозним виглядом розказували, що, да, що це, що, що це не так, да, там, багато що. Тут зараз насправді теж ми що побачили, що такого, ну, всі намагаються, в тому числі і Трамп, намагаються врятувати Російську Федерацію. Тобто поразка Росії не входить до цих планів, на жаль. І е, нас, говорити, що е, США не мають відповідних інструментів тиску, ну це теж невірно. Да? Тобто сама по собі гіпотетична можливість передачі Україні томагавків, ракет крилатих, е, продемонструвала, як на це реагує Російська Федерація. Да? Вони починають бігати, просити про переговори. Е, знову ж таки, оцей ядерний шантаж, який влаштовувала Росія, він теж не спрацьовує. Чому? Тому що Сполучені Штати не усвідомлюють, по-перше, те, що Путін, ну, явно не збирається помирати, по-друге, те, що можливості набагато менше, ніж були у Радянського Союзу, і всі ці вундерваффе, всі ці орешники, бояришники, чи там, що там у них ще там є, да, там воно все
Угу.
не може, да, завдати великої шкоди Америці, і, але росіяни продовжують цей шантаж, да, там намагання вийти з, повністю з договору про непроведення ядерних там випробувань, потім цей New Start, ракети середньої малої дальності, вони його вже порушили. Але, бачите, ну, цього не відбувається. Санкційна політика, вона все рівно, вона є половинчастою, да, тобто добре, що вони вводяться, ну, подивимося, як воно буде, да, там діяти. Е, озброєння Україні теж, ну, передаються через програму PURL, е, за них американська сторона отримує гроші, і цей потік не перетворився на такий, на, на широкий, як Міссісіпі, да, як пройшов, до речі, Трамп, що, мовляв, закидає Україну зброєю так, що війна закінчиться ще під час передвиборчої кампанії, і навіть раніше.
Угу.
Тож, тому поки все виглядає так, ну, так, є позитив, що розуміння того, що Путін обманює, так, воно є. Але ось ця інерція мислення, що, мовляв, Росія теж хоче вигідно торгувати, ну, від цього тут поки, поки що, як ми бачимо, в Білому домі від цього нікуди не поділися, не позбавилися цієї ілюзії.
Ну, умовно, от як я це бачу, да, стосовно цієї політики, перемовин, способів тиску і попуску, це як крок вперед, два назад, причому, що це, умовно, наші союзники роблять і крок вперед і зразу два назад. Але, тим не менш, ну, факти, от, наприклад, дев'ятого листопада вже в Бельгії літають над атомним об'єктом, над атомною АЕС Дойл, да, передає про це Ройтер, якісь там невідомі безпілотники. Тут, значить, Єнс Столтенберг, якщо вже ми пішли по колишніх, умовно, да, сказав про те, що ми там не були в двадцять другому, мемуари свої розказав, що ми в двадцять другому були не готові вступатися за Україну і робити над Україною безпілотну зону. Ну і в мене тоді питання, вони не готові були тоді, ну та вони і зараз не готові, давайте тако по-чесному. Якщо вже на всю літають безпілотники по всій території Євросоюзу, навіть над атомними об'єктами, ну, мабуть, вже зараз немає країни, мені так здається, де б їх не помічали. Різні там, це не означає, що вони всі бойові, але тим не менш. І, ну, майже ніхто нічого не робить. Орбану дозволяють купляти російські енергоносії, та е, Трамп там так само якось, ну, побачимо, ну, подивимося, вже два, рік чуємо про те, що два-три тижні, та, м- ну, от, от і що? І що? Чого вони бояться? Посейдона, от тих, що ви, Орешників, що там в них ще є? От цього вони бояться.
Я, ну, я думаю, що європейці...
От це прям страх, чи це просто якась інша історія підкилимна, я не знаю, що... Ну, всі ж знають, що кому війна, кому мати рідна.
Ні, це, це інша історія.
Давайте ще й так, в цьому е, ракурсі.
Це однозначно інша історія, але, от, наприклад, ну, європейці дійсно бояться, і, в принципі, їм є чого боятися, в тому числі і того, що Сполучені Штати як гарант безпеки і серцевина НАТО збираються йти з європейського континенту.
Угу.
Да? Тобто, і, і тут ніби воно то е, загальмується, а тут раз знову от із Румунії ми підемо. Да? Тобто тут знову ж таки виникають ці е, такі вислови. І це, е, з американцям, е, ну, точніше, да, тут, ну, правлячим, да, там, адміністрації, для них е, ця історія, тому що е, нема світу без Росії у них все рівно. Да? Тобто, те, що я казав, всі бажають її зберегти.
Угу.
Да? Тобто, ну, я колись розказував цей анекдот, можливо, навіть у вас даже, да, в ефірі, про те, як там двічник, студент виходить з аудиторії, розказує, так мене викладач валив-валив, хотів двійку поставити, але ж я не дався, трійку отримав. А потім викладач розказує своїм друзям, так, такий тупий, ну, ні, тут зараз от, потрапив, каже, в групу, що тягнув, тягнув, ледь, ледь на трійку його витягнув. Да? Тобто це в уявленні росіян, отак от всі їх хочуть втопити, вбити. Насправді Америка не бажає однозначно поразки. Знову ж таки, і ось ця ілюзія за десятиліття, яка сформована там, ну, там для європейців там, про велику руську культуру, для цих про те, що можливість там big great deal, і там угоди, за якими можна торгувати, взаємовигідно, ось воно дається в знаки, і знову ж таки чомусь ілюзії щодо того, як же ж так, от Росії не буде, це ж Китай посилиться. І такі абсолютно хибні прогнози, бо, ну, наросло всяких цих аналітиків таких, ну, як наросло, тобто їх завжди багато було з тими прогнозами, які, ну, реально не працюють, але ці сінктенки, вони, вони існують, вони працюють і нікуди це не ділося. Ось воно накладається, ну, і на такі особистісні особливості також.
Дякую вам за вашу аналітику. Дмитро Левусь, експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна», був із нами в ефірі.
Дякую вам.
Говорили про те, що Орбан випросив в Трампа в обхід санкцій енергоносії від Р Ф, а Байден нагадав про своє існування.